Добрий день! Вітаю у творчій майстерні! Цілий тиждень ми з вами вивчали комах, а сьогодні поговоримо про павуків. А що, як я вам скажу, що павуки – це не зовсім комахи? Це членистоногі тварини. У комах і павуків ціла низка відмінностей. Та найголовніше те, що у комах шість лап, а у павуків вісім. Як відомо, павуки можуть бути небезпечними та страшними, але сьогодні ми зліпимо кумедного мультяшного павучка. Ось такі павучки сьогодні у нас з вами вийдуть на занятті. Для роботи нам знадобиться чорний пластилін, ножиці, оченята, а також ось така проволока. Приступаємо до роботи. Відділяємо від чорного пластиліну шматочок та розминаємо його і розкочуємо в кульку. Ця кулька і буде тілом нашого павучка. Наступним етапом беремо ножиці та нашу проволоку. Нам потрібно поділити цю проволочку, цей шматочок на вісім частин. Розрізаємо навпіл, потім іще навпіл, і у нас отрималось чотири ніжки. Тепер кожну ніжку розрізаємо іще раз навпіл. І таким чином ми отримаємо вісім коротеньких ніжок. Тепер беремо наші ніжки та вставляємо в бокову частину кульки. Чотири лапки з однієї сторони і чотири лапки з іншої. Трішечки зігнемо лапки. Тепер уже майже схоже на павучка, залишились лише оченята. Приклеюємо вже готові оченята або зліпимо самостійно. І ось такий кумедний павучок у нас сьогодні отримався. І, звісно ж, не забуваємо зліпити йому друга. Обов'язково спробуйте зліпити таких кумедних павучків. Бажаю вам гарного настрою та творчого натхнення. Дякую за увагу. До побачення!